Скажіть, будь ласка, стосовно постраждалих, ми бачимо візуально, що була пожежа, кілька квартир вигоріли. Що від мерії, які роботи? Я знаю, що вже проведені кілька нарад. Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, доброго дня, якщо можна так сказати, що доброго дня. Сьогодні ночі, бачите, знову наше мирне місто атакували агресори і, ну, слава Богу, нема постраждалих, і люди не загинули. Це слава Богу, це дякуючи нашим вогнеборцям, швидко спрацювали і, ну, нема, всі люди живі. Да, є дві, мабуть, навіть три квартири так пошкоджені сильно, остальні так більш-менш можна мешкати. І зараз вже зібрали зранку нараду. Зараз представники виконкому тут будуть описувати майно, яке постраждало і наскільки постраждало. Також міська рада зараз, в зависимості від того, як постраждало майно, люди будуть писати сьогодні заяви і будемо виділяти матеріальну допомогу. Ну, ми робимо так, якщо нема де жити, то ми даємо людям матеріальну допомогу на зняття житла, щоб на 3 місяці спочатку, там, якщо ми робимо, ви знаєте, у нас тут в Олександрівці було так, у нас така зараз практика, щоб не шукати, десь там не підселяти, люди самі шукають, а виконком платить за це кошти. Ми прийняли таку програму, так що, ну, працюють. І я думаю, що вже до обіду ми будемо знати, які відшкодування. Ну, і сьогодні, мабуть, завтра проведемо комісію ТЕПку і комісію по матеріальній допомоги, і люди получать. Ну, звісно, що люди получать кошти, ну, ви розумієте, да, що сьогодні ночі дуже було гучно, і ще раз хочу сказати, що наше мирне місто, ми бачимо, що ну, ніяк це не можна назвати воєнним об'єктом. Да? Ну ніяк, от, ну, от ніяк, навіть без всякої натяжки, так що, щоб всі розуміли, і наші мешканці розуміють, що будемо так говорити, що луплять вони і по мирним об'єктам, і це дуже-дуже погано. Тобто місто сьогодні вночі, мабуть, не спав ніхто до ранку. Так що я хочу всім побажати сьогодні гарного дня, щоб не було цих прильотів. Всім до побачення.